Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми завершуємо прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для знаків зодіаку. Завершуємо, тому що ми говоримо сьогодні про останній знак зодіака – це риби. І так, що ж готує нам дві тисячі двадцять четвертий рік для риб? А е, саме, що, які, як кожен місяць буде впливати на вас. І так, почнемо. Риби в січні. Для багатьох риб в січні, особливо чоловіки, все буде залежати від вас. Ви стаєте е, володарем цього е, положення. Ви стаєте, все буде залежати від вас, все в ваших руках, як ви себе покажете, як ви себе преподнесете тим чи іншим людям, як ви, що ви будете говорити, як ви будете діяти. Це все буде залежати від вас. Тобто цей місяць, січень, для риб буде таким, ну, я би сказала, непоганим, але все, все буде залежати від вас. Для жінок риб це якісь нові знайомства, які будуть мати непоганий результат. Це буде хороший друг, це буде хороший, хороше спілкування, такі приємні спілкування. Тому для жінок риб січень буде мати такі більш романтичні відносини, та й ви самі будете більш такі на емоціях, більш на емоціях. Лютий несе також емоційний стан. Ви будете перебувати від цих, цього стану, тому що е, ви будете, можливо, якась нова можливість, якісь нові зустрічі, нові романи у вас з'являються у, у лютому. Е, ви будете, у вас будуть такі приємні сюрпризи вас очікують в лютому для риб. І особливо це стосується якогось партнерства, якихось відносин, можливо, у вас щось зародиться нове, тобто появляться якісь нові почуття, нові люди в вашу, ваше життя входять, і тому вони будуть мати такий хороший наслідок. Березень для риб буде також стабільним, але деякі будете відчувати такі Страхи такі будете відчувати. Деякі нестабільність буде, але ви в емоційному стані все рівно будете відчувати якусь таку невеличку тривогу стосовно деяких ситуацій в вашому житті. І тому уже в квітні ви будете в пошуках, ви будете шукати щось нове для себе, якісь нові можливості або новий метод, нові підходи до життя на якусь таку ситуацію. Тому ви будете у квітні більше в пошуках самого себе, пошуках самого себе. У травні на вас чекають звістки, але це будуть не дуже такі приємні звістки, але вони не несуть такого великого негативу. Вони будуть різного характеру, можливо, будуть і хороші, і, і не дуже хороші, але м, ці звістки, м, вони ніяким чином особисто вас не, не зачеплять. Тобто ви почуєте, вони пройдуть мимо вас навіть, мимо вас вони прийдуть, але це буде не зовсім такі новини і такі, це будуть такі новини, які б е, більш стосуються, е, можливо, ваших знайомих, можливо, е, ваших друзів, або навіть даже і е, рідних людей. Червень для вас несе буде таким більш е, вже веселим, позитивним, тому що зустріч з друзями на вас чекає, можливо, якісь контракти будете підписувати, можливо, якісь договори будете підписувати. Тобто ви в діловому, діловій сфері для вас буде все дуже добре, це дуже вигідні контракти будуть. Але і зустрічі будуть, зустрічі з друзями, зустрічі е, із знайомими, е, просто якісь вечора. Е, це буде все в червні. Тобто місяць червень буде таким для вас е, легким і приємним. Липень для риб буде кармічним, тому будьте обережні. Всі події, всі люди, які будуть траплятися на вашому шляху, будуть е, мати дуже і дуже велике значення. Тому і ви м, будьте такими обачними, щоб в кінці року вас уже очікував, або навіть в кінці місяця очікував більш приємний сюрприз, ніж якісь, ну, неприємні ситуації. Тому це більш кармічний місяць, е, і це, ну, які кармічні такі знайомства, зустрічі, які будуть мати великий вплив на вас в майбутньому. В серпні будьте обережні з грошима, з фінансами, тому що вони будуть нестабільні. Вони до вас будуть поступати і будуть легко поступати і легко будуть від вас уходити, відходити. Тому це буде такий заробіток, але він буде невеликим заробіток. От. І фінансове ваше положення для риб також буде не зовсім стабільним. Тому е, слідкуйте за своїми фінансами, не старайтеся купувати ті речі, які вам взагалі не потрібні, або без яких ви можете обійтись, тому що, щоб в подальшому у вас не було е, вообще великих проблем з грошима. Тому старайтеся витрачати і користуватися тільки по великій потреби. От. І також слідкуйте, слідкуйте, тому що такий стан буде трішки нестабільний фінансовий. Що стосується вересня, то у вересні у вас буде дуже великий емоційний стан піднятий. Ви вже почуєте і піддержку, ви вже і почуєте, е, як ваше, е, ваш стан нормалізується. Ви відчуєте себе на такому, на такій вершині, на вершині слави. Е, всі ваші справи будуть йти гаразд. От, добре будуть і мати дуже великий вплив, як і на вас, так і на е, других людей. Тобто ви е, будете задіяні, ще ви будете задіяні в якомусь е, такому діловому мероприятии, да, вас будуть, ви будете лідером е, які, якогось е, великого, так, можливо, е, такого подій якихось. Тому ви будете мати, але ви будете мати успіх. Ви будете мати успіх. У жовтні покажіть свою майстерність, покажіть себе, проявіть себе майстром своєї роботи, проявіть самого себе е, так, щоб це змогли вас оцінити інші люди. Тому що ви будете майстром своєї роботи, своїх відносин, е, на роботі, вдома, з друзями, з іншими. Тобто покажіть свою таку велику майстерність. Майстерність. І ви також відчуєте, емоційний стан у вас буде також на висоті. Багато хто Появляться нові почуття у вас, і причому дуже такі сильні почуття у вас будуть. Можливо, це якесь таке знайомство, яке буде відігравати дуже і дуже великий вплив на вас. Ви відчуєте себе, як кажуть, потрібною тій чи іншій людині. Тому це буде таке велике кохання. Для багатьох це буде дуже-дуже велике кохання. Ви відчуєте ці почуття на собі, і ви зможете цими почуттями ділитися з іншими. Листопад також несе вам непоганий заробіток, і фінансовий канал у вас буде відкритий. Ви самі зможете вирішувати свої фінансові питання, і ви будете володаркою тої чи іншої ситуації. Тобто ви саму себе зробите, ви саму, самі себе зможете проявити на роботі, в бізнесі для багатьох. Да? От іменно бізнес у вас, можливо, з'явиться новий якийсь, нова справа, яка принесе вам дуже-дуже великі прибутки в листопаді. Почніть, почніть. І в грудні ваші всі мрії здійсняться. Ви почнете заново все, да? Ви, як то кажуть, ви почнете все з нуля, але ваші мрії збудуться. Ви будете зіркою оновленою. Ви проявите себе і проявляйте себе, ставтесь до себе як до зірки, як до ем, того, до чого ви так довго йшли. Тобто ви всі ваші мрії нарешті будуть збуватися. І ви будете відчувати це на собі. Тобто будьте більш такою креативною, можливо, можливо, ідіть до своєї цілі, не бійтеся, і все у вас буде виходить. І я б хотіла зробити висновок. В цілому для риб цей рік буде більш емоціональний, більше знайомства, більше е, таких якихось можливостей, контракти. Тобто цей рік у вас буде успішним, успішним. Але при тому, якщо ви себе проявите, якщо ви себе покажете, якщо ви будете правильно балансувати своїми фінансами і своїм емоційним станом. Бо от, от свого стану також багато чого залежить емоційного. Тобто інколи треба здержуватись, інколи треба проявлятися, інколи е, треба просто відійти від цього всього. Але не треба боятися і треба бути впевненим в тому, що ви робите, і все у вас вийде. Ну, а тепер давайте подивимося, що вам говорять ваші янголи-охоронці.
І янголи-охоронці вам радять для риб. Будьте більше рішучими, дійте, приймайте рішення, не бійтесь, не застаюйтесь. Тому що від того, яке ви рішення будете приймати, від того, як ви будете діяти, буде залежати і ваше майбутнє. Тому е, будьте активними, приймайте рішення, не бійтеся і дивіться тільки вперед і тільки в майбутнє. А те, що було, е, хай воно останеться в минулому, те, що було. Ну що ж, на цьому я буду завершувати це відео. Дякую всім, хто дивився ці відео, хто прогнози дивився для всіх знаків зодіака, хто підписувався, хто писав коменти. Я вам дуже всім-всім вдячна. Якщо у вас буде бажання, також можете залишати свою заявку під відео або написати мені на Viber. І ми з вами поговоримо про ваш особистий рік і на дванадцять місяців розпишу прогноз на всі дванадцять місяців. Тому пишіть, звертайтеся, буду рада допомогти кожному. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе, мирного неба, крепкого здоров'я і хай у вас, і хай вам дві тисячі двадцять четвертий рік приносить тільки радість, успіх, кохання, здоров'я і нарешті е, мир. І нарешті мир. Ну, а в мене на цьому все. З вами була я, Лариса. Дивіться, не пропускайте, далі буде ще цікавіше. Хай вам щастить.